Російський флот пройшов підготовку з нанесення ядерних ударів по європейських країнах. Країна-агресорка вказала потенційні цілі для російського флоту у Європі. Докладніше далі. Головним пріоритетом у разі війни з НАТО російська армія називає ослаблення військового та економічного потенціалу противника. Про це повідомляє Financial Times. У розпорядженні видання опинилися секретні документи, що містять список цілей для російських ракет, які можуть нести як звичайний, так і ядерний заряд. На картах росіяни вказують десятки цілей для Балтійського флоту, переважно у Норвегії та Німеччині. Зокрема, Р Ф тренувалася атакувати військово-морську базу у Бергені в Норвегії, радіолокаційні станції та об'єкти спецназу. Також росіяни провели підготовку із завдання ядерного удару по об'єктах оборонної промисловості Великої Британії, зокрема по британському бару Інфернесу, де будують військові кораблі і підводні човни. За словами колишнього співробітника НАТО Вільяма Альберка, на оприлюднених картах вказали лише десятки цілей по всій Європі, але Росія може націлюватися на сотні або навіть тисячі об'єктів. В Р Ф вказують на можливість російських кораблів нести ядерну зброю, а також високу маневреність флоту, що дозволяє завдавати раптових та масованих ударів по різних напрямках. Аналітики, на яких посилається Financial Times, вважають, що стратегія Росії передбачає завдання ударів по цивільних об'єктах та критичній інфраструктурі. Більше того, російські військові згадували про варіант так званого демонстраційного удару для залякування західних країн. Журналісти наголосили, що ці документи Р Ф підготувала у період з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий роки. Причому чиновники західних країн та аналітики, які вивчили документи, сказали, що дані відповідають оцінці НАТО загрози ударів з боку російського флоту. Нагадаємо, заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков заявив, що Росія у певний момент нібито через дії західних країн може розгорнути ракети в ядерному оснащенні. Відповідне рішення держави-агресорки залежатиме від сукупності факторів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.